Всім привіт! Зараз оглянемо ось таке шикарне ергономічне крісло відомого польського бренду Bejot. Виконане в натуральній шкірі lux класу. Всі шкірі елементи з натуральної шкіри. Крісло є просто унікальне, має безліч крутезних регулювань. Зараз по порядку оглянемо стан шкіри, стан крісла, потім перейдемо до регулювань. Шкіра і тканина в прекрасному стані. Крісло обладнане металевою міцною хрестовиною, великі коліщата, їздить чудово, не закусує. Міцний металевий каркас, ергономічна спинка, регульований підголівник, потім все покажу. Підтримка поясниці. Зараз показую стан крісла. В дуже класному стані крісло і сама шкіра. Тепер по регулюваннях. Крісло має унікальні регулювання мультиблоку, а також висоти крісла, які містяться на підлокітниках. Правий підлокітник має функцію регулювання висоти крісла. Тобто, вставши з крісла, ви нажимаєте цю кнопочку, в крісло регулюється висота. З цієї сторони дві кнопки, я потім покажу, яким чином вони функціонують. Тобто є тут фіксація, є розфіксувати. Так. Тут є функція регулювання глибини сидіння. Нажимається кнопочка всередину і звідси висовується сидіння, там є, здається, три позиції. Я не можу це показати однією рукою, зараз покладу телефон і відсуну. Ось. Там є, здається, три позиції чи дві регулювання глибини сидіння. Ось. Так, тут регулюється жорсткість гойдання крісла. Регульований підголівник, тобто позиція підголівника, регульована висота підголівника і регульована підтримка поясниці. Тобто можна обрати будь-яку позицію. І тепер ще до найцікавішої функції, це є сам. Зараз покажу, я сідаю на крісло, навантаження, тисну пальцем, крісло опускається.
Для того, щоб крісло зафіксувати в певній позиції, потрібно просто натиснути цю клавішу. Крісло зафіксовується. Для того, щоб розфіксувати, потрібно натиснути ліву клавішу, і ви маєте можливість гойдатися або обрати кут нахилу. Для того, щоб зафіксувати зараз в лежачій позиції, натискаєте ось цю клавішу. Тобто ось ця клавіша фіксує кут нахилу спинки, ось ця розфіксовує. Ось це є максимально глибока нахил спинки. Ви маєте можливість його собі відрегулювати, тобто вибрати одну з п'яти позицій. Щоб розфіксувати, нажимаємо цю кнопочку, антишок ефект, крісло одразу не вистрелює. Потрібно, сидячи на кріслі, легенько натиснути спиною, і крісло піднімається в потрібну висоту. І ця клавіша знову фіксує його в робочій позиції. Механізми працюють бездоганно, крісло в класному стані. І такі регулювання можуть задовольнити потреби будь-якого користувача. Тобто, ще раз, от регулювання висоти сидіння. Ось таке класне крісло маємо в наявності потужного бренду Bejot. Кого цікавить, замовляйте.